Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу показати вам італійський винний сорт винограду Москателло. Його можна їсти, він смачний, з мускатиком. Я вже його потрошки їв. Всі грона поховані від слизнів. Лоза пробує знизу потрошки визрівати, але слабонько. Він вкривний є, тому його посадив. Посадив так, ну, як е, столові садяться. Зараз ми продегустуємо якусь ягідку. Ось, візьмемо її, наприклад, на цукор. М-м-м. Мускат, друзі, просто супер. Ягіда соковита. Показало цукру десь двадцять відсотків показало цукру. Я не знаю, чи прилад то показав. двадцять відсотків. Ось дивіться, які жовті ягоди гарні. Вона така зелено-жовта. Коли зривати, не знаю буду. Може вже буду зривати, тому вам показую вже його. Це новинка. Перший рік в мене заплодоносив. Минулому році ще плодоношення не було. От якось так. Італійський сорт Москателло. От бачите, одно. Я вам скажу так, що його можна їсти. Якщо нема ніякого, то його можна як столовий. М-м-м. В деяких ягодах навіть кісточки немає. М. Кісточка геть. М. Та, тверденька, але терпима. Ну, ось так лист виглядає. Все, друзі, хай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом. Це був сорт італійський винограду винний Москателло. Це дуже давній сорт.